Вітаю всіх з перемогою. Вітаю всіх з перемогою, вболівальників, президента, керівництво, всіх наших працівників клубу. Вітаю з закінченням чемпіонату, вітаю з бронзовими медалями. Ну, що по грі, то воно завжди так. Ці заключні ігри в чемпіонаті, коли вже майже все вирішено, але ну, воно завжди таке буває. Так що була гра нервовою, ми програвали, потім вже там повітряна тривога. Але перебудувалися, все. Коротше, багато чого ми зробили, але хлопців вистачило цієї, знаєте, футбольної мужності, коли в тебе вже сил немає і ти вже вимотаний, і вирішити гру на нашу користь. Це дуже багато коштує.
Сьогодні ви зробили невеличку ротацію. Цьому посприяв перебір жовтих карток в Самара, чи все ж ви далі більше відпочити гравцям основи перед плей-офф?
Ні, про плей-офф ми до сьогоднішньої гри не думали. Ми про плей-офф ми будемо тільки завтра думати. А Самар отримав четверту жовту картку, він пропускав гру.
Також сьогодні у воротах стояв Віталій Чеботарьов, який майстерно відбив пенальті. Перед стиковими матчами потрібна підсилена конкуренція на воротарській позиції.
Ну, вона в нас завжди є, конкуренція у нас на кожній позиції є, для того у нас так і багато футболістів в команді.
Наскільки показовим для вас було це протистояння перед плей-офф?
Ну, воно не показове, воно чимось таке, знаєте, тому що коли граєш проти добротної, хорошої команди, яка грає в пас і знає, що вона робить, Епіцентр. І тому цікаво дивитися навіть за своїми футболістами, як вони будуть діяти, протидіяти цьому всьому. Ну, багато питань, але нічого, ми переключаємось і готуємось до плей-офф.
Вже завтра стане відомий наш суперник у плей-офф до УПЛ. Саме наша арена прийматиме матч «Металіст 1925» та «Верес». Чи завітає команда переглянути цей матч?
Ну, я не знаю, чи команда завітає, то кожному особисто, але ми будемо переглядати, зрозуміло, і Оболонь Олександрія, і Металіст з Вересом будемо переглядати, і в онлайні будемо дивитися на Минай. Переглядаємо всіх, готуємося до всіх, а після гри вже більш конкретно.
Сьогодні на поле вийшов Запорожан Андрій, щоб офіційно завершити ігрову кар'єру. Довго планували це?
Планували ще з січня місяця. З січня місяця ми так обговорили цю ситуацію. Андрій Юрійович, він же тренер і в академії, допомагає нам і працює в тренерському штабі. Ну, він крапку свою ще не поставив. Ми всі до цього готувалися, тільки не могли підібрати момент. Но заключна гра і такі емоції на грі, програє команда, тобто і зуміла виграти, Запорожан виходить на поле. Він заслужив на ці оплески.
Сьогодні команда була нагороджена медалями за третє місце, і це в дебютному для нас сезоні. Чи задоволені результатом?
Ну, в цілому задоволені, тому що бронзові медалі їх не кожній команді дають, їх ще треба дуже великою працею, їх треба заслужити, да, заслужити, заробити. І це важка праця футболіста. І в цілому задоволені, але хотілося на краще. Наше багато роботи і є багато чого треба виправляти.
Могли виграти, ну, сьогодні програли таке. Це футбол, інколи трапляється. А сьогоднішній матч, що стосується, просто не було ресурсу. Травмовані по жовтими карткам нас от, ми використали всі заміни, які нам були доступні. Лише три чоловіка. Так що це абсолютно нормально. Перший тайм абсолютно повна перевага. По змісту гри я дуже задоволений. Другий десь, да, знаки хтось менше грав, хтось більше. Пропустили два м'яча. Ну, буває таке, я трагедії з цього абсолютно не роблю. Для мене саме головне був зміст гри, а він був. Це саме.
Ну і напевно, що не вдалося отримати емоційне навантаження перед першим матчем плей-офф, так, який вже ще в середу.
Ви знаєте, мені все рівно, яке там навантаження емоційне, мені головне, щоб команда, я знаю, впевнений в тому, що команда в середу вийде і буде битися. А те, що сьогоднішня гра, ми зараз сядемо, обговоримо і забудемо. От і все. Це вже історія, кому сьогодні, це вже гра історія, і сьогодні, можливо, в кінці Лівий берег більше хотів виграти. Ну, я з цієї поразки трагедії абсолютно не
Ви сказали, що не вистачило
роблю.
кадрової глибини, то на середу вже підтягнеться низка футболістів, на яких ви розраховуєте як основу.
Ну, да, вже підтягнемо. Тобто в середу ми будемо в повній бойовій готовності.
Ну, емоції дуже гарні, тому що ми виграли дуже складну гру. Був дуже такий напряжений матч до останньої хвилини, тому тільки задоволений.
На перших хвилинах ми мали прекрасні шанси забити швидкий м'яч. Що завадило їх використати?
Ну, це футбол, буває таке, що десь не забили, нам потім забили. Але ми показали характер і спромоглися виграти матч.
Саме твій гол став вирішальним в цьому матчі. Пригадай момент і свої емоції в той момент.
Та була подача углового, напевно. І я випригнув, забив м'яч. Це, ну, звичайна справа. Головне, що команда перемогла, це не важливо, чи я ж забив, чи хтось інший.
Сьогодні головний тренер зробив невеличку ротацію. Ми довели, що у нас є два рівноцінні склади.
Так, у нас в команді всі працюють, всі хочуть грати на футбольному полі, доказують на тренуванні, тому всі, хто у нас в команді, вони можуть вийти і підсилити гру.
Вже завтра стане відомий наш суперник у плей-офф до УПЛ. І саме наша арена прийматиме матч «Металіст 1925» та «Верес». Чи завітає команда переглянути цей матч?
Ну, будемо дивитися, ну, просто подивимося матч, нам без різниці, з ким грати, нам треба виходити і показувати свої кращі якості на футбольному полі.
Сьогодні команда була нагороджена медалями за третє місце, і це вже в дебютному для нас сезоні. Чи задоволені результатом?
Ну, завжди хочеться більшого. Ну, третє місце — це теж добре. Ну, завжди хочеться перемагати кожен матч, тому що ти спортсмен, ти хочеш виходити і перемагати, і перемагати. Ну, третє місце теж добре.